Повернення виплат військовим у 30 тисяч гривень відкладається. Друзі, як ми знаємо, Верховна Рада проголосувала за повернення військовослужбовцям надбавки у розмірі 30 тисяч гривень. Відповідну поправку до законопроекту номер 8312 депутати ухвалили на засіданні 10 квітня. Але до Верховної Ради було внесено блокуючу постанову номер 8312 від 11.04.2023 року. І це означає, що поки ця постанова не буде розглянута в залі, спікер не має права підписати закон номер 8312, який депутати ухвалили 10 квітня про повернення військовим, ДСНС та поліції 30 тисяч гривень. А в найближчі тижні це точно не відбудеться через графік засідань Верховної Ради. Напишіть в коментарях свою думку на рахунок цього.